Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні смартфон фірми Xiaomi Redmi Note 4, модель вже не нова і заблоковано на Mi account. Бачимо блокування Mi аккаунту. Скоріш за все, там буде також блокування по Google аккаунту. Пристрій розібраний у мене вже. Підключаємо шлейф АКБ. І зараз підключаємо його до комп'ютера та будемо проводити розблокування. Так, вроді би підключили. Йдемо дивимось на комп'ютер, чи все добре відображається. І запускаємо процес розблокування. Так, на жаль, роз'єм трошки у нас не в дуже задовільному стані. То пробуємо повторно підключити. І ще раз спроба номер 2. Так. Тепер пристрій підключився нормально. І запускаємо процес розблокування мі аккаунту, він потім перезапустимо його. Подивимося, якщо є Google аккаунт, то також розблокуємо Google аккаунт. Пристрій запускаємо. Зразу одночасно і Google, і Mi аккаунт з одним разом зробили. Так що не потрібно буде ще раз підключати його.
Бачимо, відбувається скидання до заводських налаштувань і чекаємо запуску пристрою.
Записуєш ні?
Та що робити?
Я ще ся заблуджу, бо я ще тут не.
Так, пристрій запустився. Мова. Вибираємо мову. Україна, регіон є. Пропускаємо. Пропускаємо все. Налаштовуємо новий пристрій як з нуля.
І як бачимо, пристрій вже налаштований, залишилося готово.
Все, хлопці, па-па.
І зараз появиться робочий стіл, ним можна буде повноцінно вже користуватись. Ну, крім, звичайно, функцій, пов'язаних з мі аккаунтом. А так, решту все інше повністю працюватиме без проблем. Google аккаунт, скачування програм і тому подібне. Так, робочий стіл є. Wi-Fi. Так, інтернет підключився. Про телефон. Як бачимо, остання версія MIUI для цієї моделі Redmi Note 4. Остання версія 11.0.2. Стабільна глобальна версія прошивки. Результат розблокування успішний, як бачите, Google аккаунта немає, автоматично ми і мій Google аккаунт зараз зробили розблокування. І якщо вам потрібно оживити, хай буде такий старичок, але ще ви вважаєте, що він вам пригодиться, можна зробити також, і він буде працювати. Дякую за перегляд відео. Контакти мої для зв'язку будуть, як зазвичай, в описі під відео. І до наступних зустрічей.